Свій бізнес на НВ. Новий розділ для бізнесу. Створено за підтримки ПроКредитБанк.
Шановні, триває наш ефір, а ми з вами продовжуємо збір на безпілотний комплекс для українських розвідників, для Головного управління розвідки Міністерства оборони України. І я вас прошу підтримувати цей збір. На цей момент, а я відкрив спеціально свій смартфон, ми з вами назбирали 352 тисячі 250 гривень і рухаємося далі. Рухаємося до того моменту, коли ми українським розвідникам передамо цей достатньо досконалий інструмент для відстеження пересування російських військ і накопичення зброї і боєприпасів росіянами. Ми сьогодні про це вже сказали. Я справді вважаю, що це одне з найважливіших повідомлень і рішень, які ми почули сьогодні впродовж останнього часу. Йдеться про те, що канцлер Федеративної Республіки Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що Німеччина, Британія, Франція та Сполучені Штати Америки більше не мають обмежень для України щодо дальності ударів західною зброєю по ворогам. На зв'язку з нами Віктор Савінок, політолог-міжнародник, старший аналітик у Західному інституті в Познані, Польща. Пане Вікторе, вітаю вас в ефірі.
Слава Україні!
Героям слава. Пане Вікторе, на вашу думку, які залаштункові сили привели в дію це рішення, яке так, так довго очікували в Україні?
Згідно з інформацією німецьких засобів масової інформації, в середу в Берліні має бути президент України з візитом. Відповідно, треба було під цей візит, серед іншого, створити інформаційний привід і такий, який би зміг відвести подекуди увагу від інших тем, з якими поки що є проблеми.
Ви нам озвучите, які проблемні теми, це теж важливо. Я правильно розумію, що, власне, і ракети передадуть, оскільки таку заяву вже зроблено?
Цього ми не можемо говорити однозначно. Справа в тому, що нещодавно німецький уряд прийняв рішення про те, аби засекретити ті кроки, які здійснюються в напрямку збройної допомоги для України. Відповідно, ми дізнаємося про те, чи передадуть багатостраждальні ракети «Taurus» за 2 роки після того, як у засобах масової інформації в публічному дискурсі також з'явилися повідомлення про те, що українська сторона попросила німецькі збройні сили про те, аби це зробити.
Відповідно, ми це дізнаємося тоді, коли вже буде або ж їхнє бойове застосування, або ж вони з'являться десь відповідно у арсеналах українських сил оборони, і Українське міністерство оборони про це повідомить.
Просто я думаю, що якщо ракет не буде, то це виглядатиме, знаєте, як в старому анекдоті, коли чоловік повертається додому з риболовлі без риби, дружина запитує, де ж риба? Він каже, а ти смаж, а риба буде. Тому, ну, має бути така заява, сподіваємось, пролунала не випадково. І Україна таки отримує далекобійну зброю, і тауруси, і в тому числі і дальнобійні ракети від решти наших партнерів. А тепер про проблемні теми, які можуть прозвучати і під час зустрічі президента Зеленського в Берліні. Що ви вважаєте найпроблемнішою справою на сьогодні в наших стосунках з Німеччиною?
Одна з найпроблемніших справ – це, власне, збройна допомога і ті нові імпульси, які Фрідріх Мерц обіцяв вдихнути в динаміку німецької збройної допомоги для України під час передвиборчої кампанії. Безумовно, є позитивні кроки, є, власне, те, що було ухвалено в березні, мається на увазі додаткові 3 мільярди на збройну допомогу для України, додаткові також 9 мільярдів на перспективу до 2028-2029 року. Це добре, але, скажімо так, ми б очікували також від німецької сторони якоїсь конкретики стосовно того, як буде виглядати далі ця оборона, на чому німецька сторона хотіла б фокусуватися. Те, що ми бачили в період Олафа Шольца, це те, що німецька сторона фокусувалася на протиповітряній обороні і на артилерії. Відповідно, який акцент поставить новий канцлер, що він хотів би покращити, чи будуть, наприклад, якісь кроки в напрямку розширення існуючої співпраці в рамках, наприклад, того, аби розміщувати в Україні якісь виробництва, тому що це, власне, одна із ключових гарантій безпеки України на сьогодні, через те, що різноманітний імпорт і так далі, він може бути обмеженим через технологічні можливості, може бути обмеженим через фінансові можливості, може бути обмежений через політичні питання, а, власне, те, що буде знаходитися безпосередньо в Україні, це буде те, що Україна буде в змозі сама виробляти, і, відповідно, тут якби теж є фокус цих є фокус цих переговорів із Мерцом. Ну і, безумовно, те, що німецька сторона заявляє у питаннях також зміцнення санкційного режиму проти Російської Федерації, і серед іншого в плані того, аби власне заборонити європейцям експлуатувати далі газопроводи Північний потік через те, що в Німеччині знову видається, що почався наступний виток дискусії стосовно того, а можливо треба запустити, а можливо треба відремонтувати, а можливо треба знову ж таки закачувати там дешевий газ з Російської Федерації і брати це під увагу. Відповідно, я думаю, що будуть також донесені очікування української сторони стосовно, наприклад, і тих планів, які Євросоюз висловлює по відношенню до того, аби відмовитися від російського газу цілковито до 2027 року, ну і також зміцнити ті санкції, які були запроваджені Європейським Союзом. І, безумовно, я думаю, що в контексті санкцій також постане питання про заморожені в Європейському Союзі російські активи. І тут, знову ж таки, я думаю, що від Мерца будуть також очікувати виконання його обіцянок, оскільки в коаліційній умові зараз записано серед іншого те, що німецький уряд буде докладати зусиль стосовно того, аби, власне, ці заморожені російські активи могли бути використані для відбудови України або ж для оборонної допомоги для України. Ну і окремий блок проблемний також буде присвячений питанням, які пов'язані із динамікою вступу України до Європейського Союзу. Тут Німеччина разом із Францією та Польщею відіграє одні із ключових ролей. Відповідно, тут явно постане питання про те, чи зрештою вдасться щось вирішити серед іншого із Угорщиною в тому, аби дістати їхню згоду на те, аби відкрити зрештою ці переговірні кластери, чи той один принаймні кластер, який планувалося відкрити під час саміту в червні, і таким чином формально запустити перемовини, і відповідно також, мабуть, що будуть якісь, треба чекати принаймні на якісь сигнали з боку німецької сторони, чи німецька сторона буде також готова робити те, що Фрідріх Мерц обіцяв в напрямку, зокрема і того, аби ну, можна сказати, що подекуди покарати Угорщину за порушення принципів і норм, закладених в установчі договори Європейського Союзу, через те, що Угорщина продовжує їх порушувати, і причому масово порушувати, в тому числі не з огляду на ті останні кроки, які зробив уряд Віктора Орбана, серед іншого ухваливши або ж запропонувавши ухвалення законодавства, яке доволі нагадує російське законодавство стосовно заборони так званої пропаганди ЛГБТ, або ж про так званих іноагентів.
Покарати Угорщину, це звучить амбітно. А я ще повернусь до теми російського газу, тому що це дещо несподівано. Європейці обіцяли росіянам пекельні санкції, якщо не буде досягнуто угоди про 30-денне припинення вогню. Такі заяви робив і міністр закордонних справ Федеративної Республіки Німеччини. Росія не пішла на 30-денне припинення вогню, познущалася своєю позицією в Стамбулі. А Європейський Союз запровадив 17-й пакет санкцій, оголосив, що готується вже 18-й пакет санкцій. А от виявляється, що ідея качати російський газ не померла остаточно. Як це можливо?
На жаль, є частина політиків і доволі впливових політиків, серед іншого і в правлячій партії, йдеться про Християнсько-демократичний союз, які вважають, що, наприклад, для того, аби подолати наслідки економічної і енергетичної кризи, яка, власне, вдарила по німецькій економіці в зв'язку із тим, що влітку 2022 року Російська Федерація прийняла рішення про те, аби зупинити поставки природного газу до Німеччини, і не тільки до Німеччини, що відбилося в дуже суттєвому плані на ціновій ситуації на ринку цього палива в цілій Європі. І, відповідно, є такі от впливові політики, серед іншого, як прем'єр-міністр федеральної землі Саксонія Міхаель Кречмер, представник Християнсько-демократичного союзу, які вважають, що необхідно здійснити кроки в напрямку зниження ціни на природний газ для того, аби повернути німецькій економіці конкурентноздатність. І, власне, ось методом зниження ціни на природний газ в Німеччині, вони вбачають запуск Північного потоку-2, тієї гілки, яка вціліла, і відповідно перекачування природного газу через неї, а в дальшій перспективі також ремонт тих гілок першого і другого Північного потоку, які постраждали внаслідок вибухів 26 вересня 2022 року. Відповідно, ну і треба сказати, що Кречмер не сам в цій, так би мовити, кампанії прихильників того, аби запустити Північний потік. Серед іншого, інші впливові представники християнських демократів заявляли про те, що цю можливість принаймні необхідно розглянути в разі, серед іншого, якщо Російська Федерація піде на якісь поступки. Ну і, безумовно, про те, що Північні потоки необхідно запустити, дуже часто говорять представники парламентської і позапарламентської опозиції. В даному випадку йдеться про альтернативу для Німеччини і про союз Сари Вагенкнехт.
В чому не було сумнівів, звісно. Скажіть, яка реакція Берліна на обстріли України, які Росія суттєво посилила останніми днями?
Офіційна реакція була, безумовно, негативною і засуджувалися ці обстріли, але, скажімо так, не було якихось декларацій стосовно того, аби якимось чином пришвидшити, наприклад, поставки додаткових озброєнь до України. Ну і, в принципі, цьому є пояснення, тому що все ще можливості німецької промисловості, якщо йдеться про продукування різного роду озброєнь, вони є обмеженими, а, на жаль, фінансова криза і, серед іншого, дороге паливо також не сприяють тому, аби ці можливості дуже швидко могли бути розширені.
Ну, тобто таке замкнене коло виходить. А ви бачите якісь, ну, особливості роботи новосформованого уряду, щоб вирішити питання оборони Німеччини, а це означатиме, що у цієї країни буде більше і технічних можливостей надавати Україні зброю і системи протиповітряної оборони, тим більше, що ми з вами побачили інформацію французького видання Le Monde про те, що, на жаль, у українців закінчуються ракети для систем САМП-Т. Я нагадаю, їх виробляє Франція і Італія. А от німці вміють робити дуже гарні системи IRIS-T. Та? Тобто, що ви бачите, які еволюції німецького уряду, щоб вирішувати цю проблему?
Для ілюстрації треба сказати, що Україна має певну кількість комплексів IRIS-T малої і середньої дальності на озброєнні, Бундесвер не має жодного до сьогоднішнього дня, попри те, що, скажімо так, ці комплекси не тільки вже якби вироблені, не тільки поставлені до України, але і серед іншого в Україні випробувані в бойових умовах.
Так.
А це теж, ну, багато чого вартує і, власне, це також дуже корисно для виробника цих систем, оскільки це також, мабуть, що дозволяє поправити якісь проблеми, які можуть виникати із цими системами, можливо, щось спростити в їхній конструкції, можливо, також поправити так звані дитячі хвороби, які можуть в них виникати, оскільки це абсолютно нова система, тож не можна цього виключати. Відповідно, тут з одного боку є цілковитий, скажімо так, позитив у випадку із тим, що є дуже добра результативність цих систем і що вони випробувані в безпосередніх бойових умовах, хоча, як, наприклад, показує наш досвід із
Пане Вікторе, маємо завершувати, кажу вам просто як є. Та, правда, маємо завершувати. І дуже, дуже коротко ви зараз нам скажіть, будь ласка, чи можливі якісь серйозні політичні рішення під час візиту президента Зеленського до Берліна?
Поки що ні, треба, скажімо так, це буде візит, який буде присвячений тому, аби ще раз познайомитися із новим німецьким керівництвом, щоб з'ясувати чи звірити годинники, на яких позиціях обидві сторони стоять у тих ключових питаннях, які цікавлять їх в даному плані.
Дякую. Дякую.
Себто російсько-українські питання, санкції і Євросоюз.
Дякую. Віктор Савінок, політолог-міжнародник, старший аналітик у Західному інституті в Познані. Польща з нами був на зв'язку. Шановні, вдячний за вашу увагу і знову ж таки нагадую про наш збір. Ми допомагаємо Головному управлінню розвідки Міністерства оборони України і збираємо на важливий безпілотний розвідувальний комплекс. Реквізити в описі до цього відео. Для вас працював Дмитро Тузов. До зустрічі. Слава Україні!
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.